А веселка на все небо, кольоровий міст у казку. Тож пройтись по ньому треба, щоб відчути радість, ласку. Він веде в такі країни, де любов, мов птах, літає, серце лине до людини і вже не відпускає. Цей місток веде у диво, де добро довкіл ведеться, там живуть усі щасливо, є удача, все вдається, де усміхнені всі люди, і уважні, і неледачі, чарівна краса повсюди, всі спокійні й терплячі. В тій країні війн немає. Мирне, синьооке небо, і щастя синій птах літає, і завжди там все як треба. Райдуга у небі сяє чарівними кольорами, нас у казку закликає, щиро світиться над нами.